Олександрійська спілка інвалідів Чорнобиля – товариство добровільне. Саме до нього звертаються чорнобильці, яким необхідна допомога у вирішенні різних життєвих питань. Своїми силами організація намагається допомогти у придбанні ліків чи підтримати у складній ситуації.
Ми можемо написати клопотання на позачергове протезування. Ми можемо звернутися в лікарню, і якщо немає місця, а людина потребує невідкладної допомоги для того, щоб людину терміново положили. Також ми можемо звернутися в будь-який лікувальний заклад і попросити безкоштовного або частково коштовного обстеження чорнобильця.
На жаль, чорнобильці на сьогодні мають багато проблем. Одна з них – це недостатнє фінансування, адже тих коштів, які щомісяця надходять на придбання ліків, часто не вистачає на найнеобхідніше.
Але ж ви знаєте, це дуже прикро, що в Олександрії майже 2,5 тисячі чорнобильців. Ви тільки задумайтесь, 2,5 тисячі. А на рецепти нам на лікування на місяць виділяється від 4 до 5 тисяч гривень на місяць. Це дуже мало, на всіх, це дуже мало. Чого? Тому що для того, щоб забезпечити ліками людину, йому потрібно десь до тисячі або 1,5 тисячі гривень.
Як зазначає голова організації, раніше її представники входили до міської комісії, яка регулює роботу перевізників Олександрії. Та коли члени спілки інвалідів Чорнобиля зі складу комісії вийшли, то й перевізники перестали рахуватися з потребами чорнобильців.
Чомусь раніше перевізники возили не тільки першу категорію, а й другу категорію людей. А на сьогодні возиться тільки перша категорія.
Шкода, але міська влада, як правило, закриває очі на проблеми Чорнобильського товариства. За словами голови організації, всі звернення до людини, яка має опікуватися олександрійськими чорнобильцями, залишаються наразі марними.
На сьогодні третій заступник, який нами опікується, це Чумак Ольга Миколаївна, в нас якось з нею геть немає контакту. Коли б ми не прийшли, в неї на нас немає часу, а в прошлому році, якщо мені пам'ять, так будемо казати, не зраджує, коли ми прийшли до міського голови, він нас запросив для того, щоб привітати з Днем вшанування чорнобильців. Коли ми зустріли її в коридорі, вона, ви знаєте, висказала таку фразу: а що це за люди і що вони тут роблять?
Будемо сподіватися, що слова чорнобильців будуть почуті, і допомога постраждалим від страшної катастрофи не обмежиться квітами і словами подяки на свято.